Вітаю, сталкери! Гвинтар ветеран можна забрати зі схованки журналіста в регіоні Болота, що на південь від регіону Затон. На початку цього регіону буде локація хутір Городище. На позначці, де я стою, розташована покинута хата, а на її горищі лежить схорон журналіста. Щоб дістатися горища, використаємо червоний трактор. І вуаля! Ось наша схованка, в якій лежить новесенький гвинтар ветеран. Як ми бачимо, в порівнянні зі штурмовою гвинтівкою GP-37 він відрізняється більшою шкодою та точністю, хоч і меншою дальністю, але її легко можна прокачати, і тоді навіть дальність буде кращою. Чудова зброя. Я одразу відклав свою СВД-ху, щоб з кайфом побігати з гвинтарем. Та й швидкострільність мене радує. Рекомендую. А звичайного гвинтаря можна знайти на цьому ж хуторі Городище, на місці, де я стою. Як він там опинився? Його туди дикий кабан закинув. Цей хутір тероризують дикі кабани та собаки. В хаті будуть закриті двері. Вони заміновані. Спочатку ми їх зачиняємо, потім натискаємо з утриманням «Зазирнути», легенько підштовхуємо їх вперед. Розтяжка буде зверху. Обережно розміновуємо. Тут лежать припаси місцевих сталкерів і гвинтар. О боже, це ж ти грабуєш сталкерів! Зона таких не любить. Заспокойтеся, це просто гра. Чудова гра, треба підкреслити. Показники цього гвинтаря такі ж, як і у ветерана. Вони лише візуально трохи відрізняються. Думаю, що ще багато місць, де лежить гвинтар, бо це улюблена зброя для багатьох. Дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним чи цікавим, тисніть підписку та ставте палець догори. Бувайте здорові!